Коротше, друзі, словом, часи такі, що стрім не виходить. Сюди треба ходити зі своїм старлінком, тому що біля офісу президента підглушують, судячи з усього, зв'язок, на трансляцію його не вистачає. Тому я запишу вам такеньке відео з коментарями. Я просто хочу показати вам, скільки людей, вони все прибувають і прибувають. Не йдуть з плакатами саморобними. Сьогодні теж багато людей з плакатами на картоні, але є і люди, які, от, наприклад, на рамці зробили якийсь гарнесенький плакат. Так, оце я, звичайно, пізненько прийшла, тут будемо штовхатися, але я вам обіцяю сьогодні все-таки показати, скільки людей, і хто ці люди, і що це за люди. І це в основному молодь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Реальність виходити сюди. Йдемо далі.
Так, я перепрошую. Ай-яй-яй.
І плюс ви мене бачите, бо плакат піднятий.
Тут, в принципі, немає особливо що коментувати, ви бачите самі все.
А, да, це все реклама нової Польщі, ви не поняли. Я сьогодні бачив мем, що...
З діточками люди поприходили, виховують молоде покоління. Теж є плакатик дитинки. Так, пішли. Ой-ой-ой, як всіх багато. Ой-ой-ой, дозвольте просочитися. Я ж хочу просто вийти на, на верхню точку, щоб ви подивилися, скільки, скільки людей. Ну, от поки що те, що я вам можу показати. Я не бачу кінця, чесно. Чесно. Ой-ой-ой-ой-ой. Дозвольте. Ну, вето на закон – це гасло цього протесту, але насправді вето вже не буде, тому що він його вже підписав.
Мене багато думок в башці, деякі круті, деякі вочевидь провальні. Я б озвучив їх всі, але дещо боюсь.
Сьогодні вже є засоби, засоби розважання людей. Це мені шкода, що ви шматочками бачите, ну, але якось так.
Ну добре,
Тепер на Франка треба квитки купувати і місце займати за пару годин до. Я вам ще просто покажу вам ці плакати прикольні.
Вето на закон! Вето на закон!
Вето на закон! Вето на закон! Ой, вибачте. Так. Дуже багато людей, дуже, дуже, дуже багато людей. В кілька разів більше, ніж було вчора. А, і насправді люди підготувалися. Сьогодні дуже багато людей з плакатами. М? Я, мені шкода, що я не можу вам прямо в прямому ефірі це показати, а, тому що немає зв'язку тут такого, який би дозволив трансляцію робити. І це, до речі, треба враховувати на майбутнє. Ну, ви бачите, да, те, що бачу я. Це дуже молоді люди. Ну, це дуже молоді люди. Це круто, це насправді несподівано. Це дуже круто. Я... Гарні люди з собачками. Я спробую зараз пробратися, там трошечки є така, е, скажімо, висока точка, але не впевнена, бо дуже багато людей. От ще один протестувальник проти корупції.
Він дуже проти.
Скажи вето на закон. <laughs> Дякую. Так. Ідемо, поки, поки тихо, зараз ми проберемося туди. Я сподіваюся, що я зможу туди пролізти, друзі, і вам показати. Блін, ну це, ну це прям реально молодь. Я вважаю, що я теж молодь, але це ну прям молодь-молодь. <laughs> Це крутяк.
Да, точно.
Так. Вони співають гімн.
За нашу свободу і покаже, що ми браття козацького. Ви бачите, як я вас люблю, як я намагаюся вибратися і показати вам всіх цих прекрасних людей, друзі. Мусите лайкати і підписуватися, я перепрошую. Бо це капець. Дозвольте проскочити, будь ласочка. Дякую величезне. Пішли, пішли, йдемо. Ой, вибачте. Вже обтоптала людям ноги. Але майже вийшла. Я просто хочу показати вам цю площу, де ми були вчора. І, і щоб ви побачили, скільки це людей. Це, це ну прям реально дуже багато. Це, це вже олди пішли, олди пішли. <laughs> Так, вчора ще було Аваков чорт. Зараз ми в потоці поміняємося місцями. Так, ну пішли, пішли, пішли. Гарно. А ой, вибачте, будь ласка.
А, тут тропінка, все добре. І ось тропінка.
Так, пішли, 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 пішли. Боже, яка здоровенна кількість людей. Давайте, зараз я спробую вилізти, щоб мені потім назад залізти. А ну-ка, давайте, під ялиночку. Будь ласка, друзі. Ах, нарешті, Боже. Тут теж здоровенна кількість людей. Я зараз туди от проберуся під кінець, просто покажу вам цю площу, поцьомаю вас. А, і запрошу теж прийти на площу під театром Франка. Беріть свої коробки з нової пошти. Я знаю, що у вас їх повно. У мене в гаражі багацько валяється. Так. Дивися. Собака! За плакатом мені
Ні, вона завантажилася тоді ще.
ось так на. А можна я тепер з вами поміняюся?
Ну, типа, я її побачила відос.
Перепрошую.
Гарні з таким волоссям бомбезним. Так, друзі, ну ви все зрозуміли. Якщо ви додивилися до кінця і ще досі не тут, ну вам, вам не залік. Будь ласка.